Я думаю, що кожен із нас в своєму житті в свій час чи любили, чи обов'язково дивились якийсь фільм. Так? У дві тисячі третьому році вийшов один фільм, дуже цікавий фільм, який знятий на реальних подіях. Сюжет цього фільму такий: молодий хлопець, розбалований, що купався, купається в грошах свого супербагатого дідуся. А, але це не заважало йому ненавидіти свого дідуся. А, цей молодий, молодий хлопець, він не сумнівався, що зі смертю цього дідуся він успадкує ось все те багатство, яке свого часу нажив цей дідусь. Але коли цей дідусь помер, його очікував несподіваний сюрприз для цього молодого хлопця. Дідусь, він поставив певні умови для того, щоб отримати це, цей спадок, йому потрібно було виконати дванадцять завдань. Та згодом, виконавши цих дванадцять завдань, які поставив йому дідусь, ці завдання, вони, оцей спадок, який залишив йому дідусь, він не просто зробив його багатим, він дуже сильно змінив його життя, він дуже сильно змінив його відносини з іншими людьми, він дуже змінив і зламав його серце, його характер, його егоїстичність. Він дуже сильно а, зламав і а, взагалі поміняв бачення цього молодого юнака. А, так, він отримав це багатство, але із цим багатством, із цим матеріальним багатством він отримав щось набагато більше. Він отримав ось таку просту людяність. Я думав над тим, ми будемо читати з вами Послання до Тита, другий розділ, одинадцятий віршик по чотирнадцятий віршик. Ми будемо читати з вами про спадок, який залишив нам Ісус. Спадщина, яка не просто робить нас а, якимось, робить наше життя простим і безтурботним, щасливим. А спадщина, яка змінює нас. Спадщина, яка а, дає нам певні перемоги в нашому житті. Ми будемо читати це місце. Послання до Тита, другий розділ, з одинадцятого по чотирнадцятий віршик. Бо для всіх людей з'явилася спасаюча Божа благодать. Вона навчає нас, щоб відреклися безбожності й світських пожадань, жили чесно, праведно і побожно в теперішньому віці, очікуючи блаженної надії і появи слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа, який віддав себе за нас, щоб викупити нас від усякого беззаконня, очистити собі особливий народ, ревний до добрих діл. Павло пише послання до Тита, який ось був на острові Крит, який ось там мав доручення від Павла зробити певні десь переміни, поставити служителів у церкві, збудувати якби церкву. І ось Павло пише до молодого ось такого служителя, до Тита. Справа в тому, що філософія і взагалі того часу була такою, що люди, вони зневірилися в богах. Люди зневірилися в богах римських, грецьких. Вони побачили, що ці боги, вони справді не живі, що це боги, які не дають, це боги, які забирають від тебе. Вони зневірилися, вони побачили, що ці боги, вони не дають їм відповіді на молитву. Ці боги, вони не здатні дати їм хороше, щасливе життя з подостатком. І ось а, з'явилася філософія, яка була дуже розповсюджена на той час, і яка навчала тому, що ти можеш, тобі не потрібний Бог, тобі не потрібні боги. Ти можеш сам змінити своє життя. Ти можеш сам самовдосконалюватися. Ти можеш сам усього досягнути, сам все перемінити. Тобі не треба якась така е, сила, надзвичайна сила.
І тут Павло, коли пише до, до Тимофія, коли пише до цієї церкви, він, знаєте, люди вже на той момент, вони десь і зневірилися в тому, що ти можеш сам. І Павло пише, каже, бо для всіх людей з'явилася спасаюча Божа благодать. Бо для всіх людей з'явилася спасаюча Божа благодать. Коли ми чуємо це слово, це слово ми дуже часто асоціюємо зі словом благословіння. Благодать – це як щось добре, благодать – це як радість, це як подарунок, благодать – це щось таке приємне, що, що хочеться мати, що хочеться приймати, що хочеться використовувати в своєму житті. Але далі, в наступних віршиках, Павло пише, що благодать – це не просто не простий дар, це, це не життя безтурботне, це не життя безвідповідальне. Ви знаєте, коли одного разу з старшим чоловіком розмовляючи, ми говорили про церкви нашої області, і ми говорили про церкву Благодать в місті Рівному. Одна з таких, якби вже не молодих церков, але коли вона засновувалася, вона трошки відрізнялася від церков, які вже були, своїм стилем богослужіння, взагалі служіннями. І ось ця людина мені каже, ти знаєш, благодаті, там я не хочу навіть слухати благодать, це там вседозволеність, мерзость і запустіння. Ви знаєте, ми дуже часто вживаємо цю фразу, але насправді благодать – це не вседозволеність. Благодать – це не просто безтурботне, хороше життя, без, знаєте, якихось переживань. Це благодать, це сила, яка навчає нас жити. Павло говорить у дванадцятому віршику, каже, вона, тобто благодать, навчає нас, щоб відреклися безбожності і світських пожадань, жили чесно і праведно і побожньо в теперішньому віці. І читаючи ці слова, я прекрасно розумію, що це, це непростий, це непростий процес. Процес навчання – це на когось, особливо на молодь, на підлітків, він взагалі навіює страх. Навчатися – це, це тяжко, це потрібно прикладати багато зусиль. Знаєте, моя сестра, в неї була ціль. Вона а, пішла навчатися а, в медичний університет в Києві, і в, коли вона вже навчалася, в неї з'явилася мрія. І це не просто була мрія, це, це була її ціль. Вона поставила собі це за, сі, за ціль, щоб стати лікарем в Сполучених Штатах. Цього року вже двадцять років, як вона навчається. Уявіть собі, вона двадцять років Провела в навчанні, університет, потім вона поїхала до Сполучених Штатів, там дуже багато ще більш навчалася, ніж тут, в Україні. І тільки через двадцять років навчання вона змогла стати там лікарем. І, і то вона говорить, що це велике чудо Боже. Це не її заслуга і не це, це просто велике чудо Боже. Ви знаєте, я думаю, коли ми читаємо, що благодать, здається, щось таке приємне, хороше, що не несе за собою якусь відповідальність чи тягарі. І тут ми читаємо, що благодать, вона навчає нас жити. Ми так не хочемо, щоб нас вчив хтось жити. Ми, здається, знаємо, як треба жити. Ми вміємо жити, ми вміємо е, навчатися із того, що ми бачимо, але чомусь дуже часто, е, навіть дивлячись на інші, на людей, які роблять помилки, чомусь все одно нам, ми навчаємось тільки тоді, коли самі наступаємо на граблі. Коли в самі стається щось, оце саме краще навчання, яке нас змінює. Павло каже, пише, що ось ця благодать, вона каже, це, це не просто, це, це сила, яка допоможе вам жити в цьому віці, ось жити побожним а, і праведним життям. Ось каже, а, а навіщо мені, здається, навіщо мені ця благодать, навіщо мені ця сила? Я, здається, і так живу в Україні, вільній країні, і, і здається, непогано, але послухайте, якщо глянути зараз на філософію нашого часу, на те, що сьогодні нам показує ось цей світ, показує телебачення, то він говорить про те, що сьогодні ви можете самі, без всякої сили зверху, ви можете самі всього досягнути, ви можете самі себе стримувати, ви можете самовдосконалюватись. Є різні навіть методи, такі як, ми знаємо, йога, коли люди вони там сідають на коврики, вони зосереджуються. Є різні, знаєте, ще методи, які медитація для самовпевненості є. Люди навіть слухають, я не знаю, як це називається, ось такі аудіозаписи, де там дуже багато разів повторяється: ти сильний, ти все зможеш, ти хороший, ти розумний, ти здібний, ти, і в тебе все вдасться. І люди справді сьогодні вірять у це. Люди, багато людей в це вірять, багато людей в це вірять, що вони можуть чогось досягнути. І справді багато людей навіть досягають, але коли дивишся на їхнє життя або на їхній кінець, ти розумієш, ці люди зазвичай або закінчують життя самогубством, маючи все, маючи багатство, або ці люди, вони самі нещасні із усіх, мавши все, що вони тільки б забажали в цьому світі. Вони не мають самого цінного, вони не мають відносин, вони не мають друзів, вони не мають сім'ї. Багато сьогодні е, людей, вони зневірилися в Богові, коли почалась війна. І не просто не християни, не християн, а віруючих. Взагалі наша країна, вона, здається, християнська країна, православна країна, багато церков, багато домів молитви. Але коли розпочалась війна, багато людей сказали: Боже, який ти Бог? Ти не живий Бог. Якщо ти допустив, якщо ось стаються трагедії, якщо ми втрачаємо, якщо нас, на, наш народ вбивають, хочуть знищити, то про якого живого Бога можна говорити? Невже Бог, який справді, про якого так багато написано, Бог любові, Бог милості, невже Він міг допустити ось це в нашому житті? Багато людей, вони зневірилися у Бозі, так як свого часу ось ці люди, про яких писав Павло, вони зневірилися в богах того часу, римських богах, богах, грецьких богах. Ви знаєте, я розумію, що нам сьогодні потрібна оця Божа благодать. Послухайте, нам надзвичайно потрібна ось ця сила Божої благодаті, яка здатна змінювати нас, перемінювати наше життя і робити його кращим. Ми сьогодні потребуємо цієї благодаті. І коли ми а, читаємо це, то ми бачимо, як ця благодать, вона нам вказує на а, початок цієї благодаті, вона нам вказує на Христа, який показав нам, що таке справжня благодать, ось висячи там на хресті. І ми далі читаємо дуже хороша, хорошу мотивацію і заохочення, яке дає нам Павло. В тринадцятому віршику каже: очікуючи блаженної надії і появи слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа, який віддав себе за нас, щоб викупити нас від усякого беззаконня, очистити собі особливий народ, ревний до добрих діл. Тож, Божа благодать дана нам для того, щоб це сила, яку Бог дав нам, щоб змінити нас, щоб очистити собі, зробити особливий народ. І Мотивація – це щоб побачити Ісуса Христа, очікуючи Ісуса Христа. Я думаю, що і учні Ісуса Христа, і Павло, і церква, яка була заснована в той час, вони не думали, що пройде ось вже дві тисячі років більш, а Христос ще не з'явиться. Можливо, в якийсь момент вони справді очікували з'явлення Ісуса Христа ще при своєму житті. Ось з дня на день має явитися Христос. І Павло пише, каже, очікуючи з'явлення Ісуса Христа. Живіть, користуйтесь цією благодаттю, нехай вона вас змінює, і хай справді ось мотивацією вашою, вашою мотивацією буде ось це очікування Ісуса Христа, зустріч з Ісусом Христом. Скажіть, хто з вас не хоче побачити Ісуса Христа? Кожен з нас, ми чекаємо цієї зустрічі. Ми хочемо побачити того, який постраждав за нас, того, який так багато заплатив за те, щоб ми мали прощення і відкуплення, і мали ось цю зустріч із Ним. І тому благодать – це ось та сила, яка готує нас до зустрічі з Ісусом Христом, яка справді для Його, для Христа очищує нас, освячує нас і готує до цієї зустрічі. Тому ці, і ціль цієї благодаті – це вказати на Христа. Нам всім потрібен Христос і Його любов, і Його ось ця спасаюча благодать. Божий спадок, який Він залишив для нас, ось ця благодать, сила, сила цієї благодаті, вона не гарантує нам безтурботне, щасливе, ось таке радісне життя і легке життя тут на цій землі. Але вона точно гарантує нам готовність до зустрічі з Ісусом Христом. Вона точно гарантує нам ось цю зустріч з нашим Спасителем, Відкупителем, нашим Ісусом Христом. Станемо на коліна, помолимося. Амінь.